Доброго ранку, доброго дня! Дітки, до нас сьогодні завітав знаменитий пес Патрон.
Вітаю, друзі!
Ми з Патроном хочемо разом з вами пригадати правила поведінки на дорозі. Скажи, Патроне, на що треба звертати увагу на дорозі?
На дорожні знаки, звичайно.
Ось погляньте та запам'ятайте ці дорожні знаки.
Знаки у червоних трикутниках називаються попереджуючі. Якщо ви бачите в червоному трикутнику людину, яка переходить дорогу, це означає, що ви наближаєтесь до нерегульованого пішохідного переходу. Якщо ви побачили у червоному трикутнику велосипед, це означає, що поруч ділянка дороги, де можливий виїзд велосипедистів, тому треба бути уважними та обережними. Знаки у червоному колі забороняючі. Якщо ви бачите людину у червоному колі, то прохід пішоходів заборонений. Так само і велосипед у червоному колі. Це означає, що їзда на велосипеді заборонена. Сині знаки круглої форми наказові. Людина в синьому колі – це доріжка тільки для пішоходів. Якщо велосипед в синьому колі, то доріжка лише для велосипедів. Також є доріжка для велосипедистів та пішоходів. Вона позначається ось таким знаком, там де намальовані люди та велосипед. Інформаційно-вказівні знаки – квадратні знаки синього кольору. Якщо ви бачите людину, що переходить дорогу, то це регульований пішохідний перехід. Якщо людина спускається або підіймається, то це підземний або надземний перехід. Знаки сервісу прямокутної форми синього кольору інформують про те, що ми можемо скористатись певними послугами, наприклад, лікарнею чи пунктом першої медичної допомоги, або місце, де можна перекусити. Давайте разом з Патроном пригадаємо, як правильно переходити дорогу. На нерегульованому пішохідному переході спочатку треба зупинитися, адже по дорозі мчать машини. Подивитися треба ліворуч, дочекатися зупинки автомобілів, потім подивитися праворуч і також дочекатися зупинки автомобілів. І після цього продовжити рух у звичному темпі. На регульованому пішохідному переході, це той, який регулюється світлофором, треба зупинитися, дочекатися зеленого світла світлофора та дочекатися зупинки автомобілів, і лише тоді слід переходити дорогу. А зараз ми пограємо в гру «Відгадай дорожній знак». Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Який знак нас про це інформує?
Правильно, ось цей. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. А який знак тут показує це? Правильно, ось цей. Тут наземний перехід, будь уважний пішохід. Ти водію постривай, пішохода пропускай. Де тут пішохідний перехід? Правильно, ось він. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти. Поглянь уважно, де знак, на якому намальовані діти? Правильно, ось він. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Який знак забороняє проїзд усім? Так, ось він.
Молодці.
Патрон, скажи, а це хто такі?
Це мої друзі, дорожня поліція. Вони слідкують за порядком на дорозі.
Дітки, а давайте ми разом спробуємо зробити аплікацію поліцейського автомобіля, а патрон нам допоможе. Нам треба блакитний картон, клей та пензлик для клея, серветка, щоб витерти ручки, та вже готовий вирізаний шаблон автомобіля. А перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. По шосе їдуть машини, по асфальту їдуть шини. Як червоне загориться, треба зразу зупинитися. Як моргне зеленим світлом, можна йти спокійно дітям. Давайте ще раз. По шосе їдуть машини, по асфальту їдуть шини. Як червоне загориться, треба зразу зупинитися. Як моргне зеленим світлом, можна йти спокійно дітям.
Беремо дорогу, змазуємо клеєм та приклеюємо знизу нашого картону. Добре розгладжуємо. На дорогу приклеюємо білі смужки, розмітку. Тепер беремо шаблон машини, намазуємо клеєм та приклеюємо приблизно по центру. Можна розгладжувати за допомогою серветки. Додаємо деталі нашому автомобілю. Блакитно-жовтий прапор смужку.
Додаємо вікна, маленьке та велике. Приклеювати треба так, щоб між ними був вільний простір, як показано у відео. Чорні кружечки – колеса автомобіля. Змазуємо їх клеєм та розгладжуємо серветкою. Одне колесо позаду, інше спереду. Додаємо сірі диски посередині колес. Приклеюємо ручки дверей, це маленькі чорні прямокутники. Розміщувати потрібно під вікнами, також з відступом одна від одної. Беремо елементи для проблискового маячка – синій, білий та червоний. Трішки піднявши дах автомобіля, я розміщую синій маячок, на нього клею білий, на білий – червоний. Змазую дах та притискаю. Додаємо жовті кружечки фари спереду та позаду нашого автомобіля. Залишилось додати ефект сигналу. Клеїмо червоний трикутничок над проблисковим маячком, потім синій, знов червоний і нижче синій.
Ось погляньте, що в нас вийшло.
Яка гарна патрульна машина.
І мені дуже подобається, та хочеться поглянути на машини, які вийшли у вас.
Так, дуже хочеться.
А ми з патроном вам дякуємо за перегляд. Завжди будьте обачливими на дорогах. Та до нових зустрічей! Па-па!
Па-па!